Слава Україні! Українські військові отримують більше відпусток завдяки новим законам. На Кам'янеччині шахраї виманили у жителів громади понад тридцять тисяч гривень. В ефірі п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Естонія та Люксембург надали Україні обладнання на дев'ятсот тисяч євро. Про це повідомило Міністерство оборони. Це перше постачання, яке надійшло до Збройних сил України в межах ай ті-коаліції. До нього увійшли ноутбуки, монітори та інше комунікаційне обладнання, яке вже найближчим часом доставлять підрозділам. Передане обладнання покращить зв'язок та можливість планування задач на тактичному рівні. Це один з наших пріоритетів – закрити запити підрозділів щодо зв'язку на фронті, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій, цифрового розвитку та цифровізації Катерина Чорногоренко. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру виконуючому обов'язки директора одного з держпідприємств Маріуполя, який під час воєнного стану розтратив майже дванадцять мільйонів гривень на фіктивному ремонті у захопленому росіянами місті. двадцять першого лютого двадцять другого року посадовець уклав договір для проведення робіт на держпідприємстві з приватною компанією. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України виконання робіт стало неможливим. В О директора виїхав з тимчасово окупованого Маріуполя на підконтрольну територію, звідки особисто погодив перерахування оплати у сумі одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень на рахунки приватної компанії за ремонт. Працівники бюро провели у посадовця обшук, під час якого вилучили готівку та документи. Слідство триває. Українські військові отримують більше відпусток завдяки новим законам, які були прийняті нещодавно. Ці нові закони розширять кількість ситуацій, при яких військовослужбовці матимуть право на відпочинок. Зокрема, найближчим часом військовим можна очікувати відпустку при народженні дитини, відпустку за знищену техніку, основну відпустку, також відпустку за сімейними обставинами, обставинами або з інших поважних причин. Також невикористані відпустки під час воєнного стану. Нещодавно з'явилася можливість отримати таку відпустку при народженні дитини для військовослужбовців. Вона триватиме до чотирнадцяти днів і надається не пізніше, ніж за три місяці з дня народження дитини. Важливо зазначити, що отримати цю відпустку під час воєнного стану неможливо. Вона передбачена лише на мирний час та час дії особливого періоду, але не воєнного стану. Оскільки зараз в країні діє воєнний стан, то при народженні дитини відпустку можуть надати за сімейними обставинами і тривалістю до десяти днів.
Також очікується, що незабаром буде введена відпустка за знищену техніку. Згідно з цим документом, за знищення техніки може надаватися відпустка, але не більше ніж п'ятнадцять днів на рік. Зараз цей документ чекає на під-, на підписи, щоб набути чинності. Поліцейські Кам'янець-Подільського райуправління поліції встановлюють обставини трьох, трьох випадків, пов'язаних із діями інтернет-шахраїв. Використовуючи давно перевірені схеми, аферисти ошукали жителів громади на понад тридцять тисяч гривень. З відповідними заявами громадяни звернулися до правоохоронців, розповідають у прес-службі відомства. Тож правоохоронці вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям та перевіряти отриману інформацію. Коли друг телефонує з невідомого номера та просить позики, не поспішайте перераховувати гроші, адже це може бути шахрай. А у разі дзвінка з банку не вказуйте співрозмовнику персональну інформацію, не переходьте з невідомими посиланнями. Не дайте аферистам наважитися, на-, наживитися на ваших заощадженнях. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.